Нічого собі, він уже геть живий. Ніфіга собі він у вас їсть. <laughs> Історія одного дятла.
Наші.
Везли нам груз, і він влупився, виходить, в цей вантаж. І його знайшли, ходити не може, літати не може.
Зато їсть гарно.
<laughs> Да. Дружина, син і бабуся Артемина відкармлюють його. Ну, вже він себе краще став чувствувати.
Давай води домой. Молодец, умничка. Давай ще водички. Давай, открывай ротик. Давай.
А він вже лучше. П'є і їсть.
Давай, давай дзьоб. Давай, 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 давай. <laughs> Ну, відкрий. Відкрий рота. <laughs> Давай. Молодець.
В общем, у Тьоми в кімнаті з'явився новий питомець.
А так.